Вітаю, малята! Запрошую вас в гості до казки "Курочка Ряба". Але спочатку давайте розглянемо курочку. Що в неї є? Голова, тулуб з крилами та хвостом, лапи. На голові маленький гребінець, очі та дзьоб, яким курочка вправно клює дзернятка та хробачків. А чи знаєте ви, що курочка погано літає? Їй більше до вподоби ходити чи бігати по землі. А ще курочка може знести яєчка в своєму гніздечку. Ось і казка починається. Слухайте уважно. Жили собі дід та баба. І була у них курочка Ряба. Знесла курочка яєчко, та не просте, а золоте. Дід бив-бив, не розбив. Баба била-била, не розбила. Мишка бігла, зачепила хвостиком, яєчко покотилося, впало і розбилося. Дід плаче, баба плаче, а курочка куткудаче. Не плач, діду, не плач, бабо, я знесу вам яєчко друге, не золоте, а просте. Малята, ви запам'ятали казочку? Хто був у діда з бабою? Курочка. Як її звали? Ряба. Що зробила курочка? Знесла яєчко. Яєчко було не просте, а золоте. Чи розбив дід яєчко? Ні, не розбив. А баба розбила? Ні, не розбила. А хто ж розбив яєчко? Мишка. А що робили дід з бабою, коли розбилось яєчко? Вони плакали. Що ж їм пообіцяла курочка? А курочка пообіцяла знести яйце не золоте, а просте. Молодці, малята! Сподіваюсь, вам сподобалось на гостинах у казки. До нових зустрічей!